Форум аграрних інновацій «Нове зернятко» завершився на Тернопільщині 21 червня. У межах другого дня заходу відбувся круглий стіл за участю народних депутатів, членів парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики та продовольства України.
Форум задуманий таким чином, щоб можна було обмінятися досвідом, знайти для кожного, кожен для себе міг би знайти то нове зернятко, яке потребує розвитку, яке можна посіяти в умовному розумінні і з цього отримати певні результати.
Сьогоднішній цей міжнародний форум аграрних інновацій якраз є підтвердженням того, що тут зібрані найкраща техніка, найкращі технології сільськогосподарського виробництва. Ми бачимо, що світ рухається вперед, і тому ми повинні все робити, щоб за ним встигати. Ми повинні все робити, щоб обмінюватися досвідом. І такий майданчик, таку платформу, яке сьогодні створило підприємство «Агропродсервіс», є сьогодні таким позитивним прикладом.
Учасники обговорили проблеми насінництва на шляху до євроінтеграції в умовах війни.
Сьогодні для розвитку країни дуже важлива насіннева галузь. І під час війни, під час агресії військової ми все ж таки повинні не забувати про розвиток аграрного сектору нашої країни.
І якщо українське насінництво не буде розвиватися, тобто ми маємо розуміти, що будуть розвиватися хтось інший, і це насіння буде поставлятися сюди, тому що земля так чи інакше має бути засіяна, вона має бути засіяна якісним насінням, високопродуктивним насінням, яке має приводити нашу країну до інших нових і вищих врожаїв.
Форум аграрних інновацій має благодійну мету. Відтак під час заходу освятили та передали 10 нових позашляховиків Toyota Hilux для двох батальйонів 12-ї бригади спецпризначення НГУ «Азов». Також провели благодійний аукціон та вручили подяки учасникам події за їх внесок у наближення перемоги.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.